Бачите, шлях до Брюсселю з України такий собі складний і тернистий. Я його сьогодні теж проходжу, трошки спізнився поїзд, через що, власне, довелося відкласти виліт, але сподіваюся, це станеться. Саміт міністрів країн оборони НАТО стартує сімнадцятого, шістнадцятого, точніше, так, шістнадцятого листопада, і наша команда «Новини Лайв», звісно, що там працюватиме. Сподіваюся, що також буде присутня українська делегація, бо на попередніх самітах українська делегація була присутня завжди, незважаючи, як ми знаємо, на різні ем, перепони з боку країни такої, як Угорщина. Ось поки що новин щодо саміту немає. Ми самі чекаємо програму, якою вона буде, хто саме там буде, чи буде президент Зеленський, цього теж невідомо. А зараз я вам ці новини розповідаю із Варшави. Ось можете подивитися на таку обідню польську столицю. Тут, звісно, що немає війни, і слава Богу, чути багато української мови, і навіть можна, знаєте, не хвилюватися, не говорити там, звертатися до когось англійською чи польською, достатньо абсолютно сказати там, підкажіть, будь ласка, і точно дадуть відповідь, бо точно серед того, кого ви будете питати, буде українка. Ось бачите кадри, як я добираюсь, власне, до цієї Варшави, і мені пощастило вполювати квиток на прямий потяг Київ-Варшава, такий собі примарний, на який ніколи квитків немає, але є алгоритм дій певний через Дію, і за три тижні цей квиточок можна купити, власне, на пряме сполучення. Наразі це такі останні новини. Колеги, вам слово.